Здійснили мрію музиканта та бойового командира. У Івано-Франківську вперше відбувся фестиваль пам'яті загиблого героя Андрія Чепіля. Рік тому військовослужбовець із позивним «Кріс» загинув поблизу села Роботине на Запоріжжі. Започаткувати музичний фестиваль Андрій мріяв давно, адже два рази в рік збирав друзів у себе вдома. Там виконували улюблені пісні. Тоді, пригадує, його дружина Дана, з'їжджалися товариші мало не зі всієї України. Після смерті Андрія його близькі вирішили продовжити традицію та вже на значно більшу аудиторію.
Герої живуть, вони доки, доки про них пам'ятають. І Андрій один із тих героїв, які віддали найцінніше заради нас своє життя, так? А що ми можемо зробити для них? Пам'ятати. І для мене, я думаю, для кожного, хто втратив своїх рідних на війні, зробити так, щоб, щоб про цю людину пам'ятали, щоб про неї в жодному разі не, не забували. І таким чином, де збираються всі друзі, рідні, ті, хто знав і не знав Андрія, щоб вони, вони зрозуміли, що ця людина, вона не була просто пересічною, і показати, яким було життя Андрія до війни.
Непосидючий, активний та драйвовий. Таким Андрія нині згадує його батько Ігор Чепіль. Вдома він практично не бував, адже часто їздив на фестивалі. А якщо й мав вільну хвилинку, то вирушав до гір. Їх він любив не менше за музику.
Він дуже любив гори. От він може зранку сидіти, а в обід вже бути на якійсь вершині. От він така був волелюбна людина, і він такий в пам'яті нашій залишається. І тому пам'ять про нього має бути, він був такий драйвовий. І тому ми, ми намагаємося оцей сум на другий план, хоч це дуже тяжка рана, але ми намагаємося його на другий план відсунути, вперше бути таким, як був Андрій. І він такий має бути постійно, такий, як він на фотографії. Він постійно має бути такий в наших серцях.
Андрій Чепіль умів грати на кількох інструментах – гітара, труба, клавішні, саксофон та трембіта. Останньою він захопився, коли йому запропонували стати учасником фолк-рок гурту «Коралі». Його друг Мишко Адамчак каже, Андрій за декілька днів зміг досконало опанувати інструмент, і в його руках трембіта звучала по-особливому.
В його товаристві ніколи не було нудно, ніколи не було сумно. Це був неабиякий заряд енергії і позитиву як на сцені, так і в репетиційному процесі. Тому ми неабияк сумуємо. Нам не вистачає його. Ми про нього пам'ятаємо. Андрієва трембіта сьогодні буде звучати з нами у плейбеку. Сьогодні з нами не грають ніякі трембітарі.
інші сесійні. Тому сьогодні в плейбеку звучить виключно Андрієва трембіта, і таким чином він з нами.
Назавжди учасником команди «Коралі» Андрій залишиться для своїх колег з інших гуртів.
З Андрієм ми, на жаль, перший і останній раз були на цій стороні землі. А мені страшенно запам'яталося, щоб він мене не навернув оцією трубою своєю. Як Адамчак сказав, трембіта – це той самий, а він же ж грав Андрій на саксофоні. Це той самий саксофон, тільки гуцули його витягнули просто. От. І нам подобаються мотивовані люди, ми, нам подобаються люди, на яких можна рівнятися.
Окрім музичних виступів, фестиваль мав і благодійну складову. Кошти, які вдалося зібрати під час нього, передадуть на потреби Зе Ес У. Надалі, кажуть організатори події, Чефест планують масштабувати та зробити захід щорічним. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.